Цього тижня у Гадяцькому районі. Лютенська сільська рада – одна із рекордсменів Гадячини за виділеними коштами на ремонт дорожнього полотна. Громада вирішила вкласти у цю справу близько 3 мільйонів гривень.
Ну, зараз ми знаходимося на дорозі, на одній з доріг Лютеньки, де проведений ямковий ремонт. Але ми бачимо, що ямковий ремонт на сьогоднішній день він у нас капітальний ремонт, тобто сплошне покриття. Так як і просять і люди, і так як і з розумінням відносяться до цього депутати і погоджують відповідні проекти, то ми підтримуємо їхні пропозиції про те, що краще покласти 200-300 метрів сплошного асфальту, чим робити ямковий.
То ж ями були, а це ж можна їздити. І не та обстановка, то ж було вода стоїть, калюжі стоять, а тепер же вода стікає ловко.
Військовий вишкіл і патріотичне змагання організували у Гадяцькому районі для старшокласників минулої п'ятниці.
Основна мета – це загартувати дух і волю. І те, що вони повинні зрозуміти, що ніхто крім них, тільки вони можуть взагалі відбудувати патріотизм на території нашої вільної незалежної України. Ну і друге – це загартувати спортивну підготовку, щоб далі вже ці хлопці могли розказати своїм меншим братам, що не таке це страшне служба в Збройних силах, це престижно, це гарно, це сильно і це вольове. І форма – це перш за все це окраса кожного справжнього чоловіка.
Навчай, обороняй, захищай, рятуй. Таку назву отримав турнір. І не дарма. Учасники навчалися поводитися із справжньою зброєю, стріляли із пневматичної гвинтівки, метали гранати на дальність, копали окопи, перетягували канат, надавали першу медичну допомогу та готували козацьку кашу.
Ну що, я дуже радий, що нас запросили на такі змагання. Мені по душі така дружня, патріотична обстановка. Радий, що я вдосконалив свої навики, якийсь досвід набув.
А що найбільше сподобалося з усього представленого?
<laughs> Козацька каша. <laughs> Мені як хлопці.
Цей захід – результат співпраці освітян Гадячини із представниками Гадяцького відділу поліції, райвійськкомату, служби порятунку та медиками, кінцевою метою якого є різнобічна підготовка молоді та виховання патріотизму.
Дивіться, діти зараз усі зайняті роботою, очі у них сіяють, коли вони виконують певного роду вправи, чи там із працівниками нашої поліції, чи із нашою службою. Хочеться зробити для дітей, щоб вони побачили це, як воно все робиться наяву, а не по телебаченню і таке інше.
Насиченою та музичною видалася минула субота для гадячан. 20 травня у райцентрі вперше долучилися до проведення Дня вуличної музики. Громадські ініціативи знайшли підтримку у керівництва міста та району і, як результат, у Гадячі започаткували новий фестиваль.
Цим ми хочемо залучати і молодь, і всі покоління в нашому місті, показувати, які в нас талановиті люди, скільки всього цікавого вміють і можуть показати. Зараз у нас в країні таке становище, що люди не повинні зациклюватися на війні, на цьому негативі, а повинні шукати себе і рятуватися, скажімо так, в мистецтві, в чомусь прекрасному, чудовому, з чим ми народжуємося і з чим ми йдемо по життю, з піснею, з творчістю.
Цього дня гамірно і людно було у центрі міста. Сумувати тут не залишили шансу нікому. Конкурси, майстер-класи, велопробіг та спортивні змагання. Можна було обирати все, до чого душа лежить.
Приємно, що в нас більше і більше відбувається свят, саме вуличних свят, ініціатором яких є громада, більше спортивних заходів, які пропагують здоровий спосіб життя, велопробігів. Життя і свято ми створюємо самі собі.
Керівництво запевняє, що після такого вдалого почину фестиваль вуличної музики вже стане традиційним.
Я перш за все хотів подякувати всім організаторам. Це наша Толока, Гадяч Дружній, всім небайдужим громадянам та творчим колективам Гадяцького району, відділу культури, міській раді. Взагалі, от ми провели таке грандіозне шоу, де не залишився байдужий ні один громадянин. В наших планах проводить його на постійній основі щороку. І запрошую всіх на аналоговий захід. Це День захисту дітей, який відбудеться 1 червня. Деталі на сторінках Facebook.